Жуки, метелики, бабки, бджоли. Аби довести, що усі вони комахи, ентомолог проігнорує їхні очі, носи, крила. Його цікавитимуть лише кінцівки. Їх неодмінно має бути 6. Тільки щасливий власник трьох пар ніг має право на горде ім'я комаха. Споконвіку нашим предкам ніяк не вдавалося мирно поділити харчі з комашиною братією. Щоправда, допоки шестиногі їдоки споживали дикі рослини, конкуренції з людством у них практично не було. Справжні баталії розгорнулися, коли давні землероби окультурили перші рослини. Скуштувавши їх на зуб, комахи знайшли ці злаки і плоди більш поживними і спрямували на них свій чималий апетит. Заради справедливості повідомимо, що до шкідників належить лише 1% від загальної кількості комах. Але й цієї дещиці вистачило, аби ще в древності посадити на голодний пайок сотні тисяч людей. Історія доносить відголоски страшної навали сарани, яка 500 років тому обрушилася на Італію. Тоді від голоду загинули більше 30 тисяч мешканців Апеннінського півострова. Відчуваючи свою повну беззахисність перед ненажерливою комахою, люди нарекли її летючою смертю. На сумному рахунку дрібних шкідників епідемії чуми, яка викосила понад 13 мільйонів людей, смертоносні пошесті малярії, холери, тифу. На жаль, сучасні небезпечні шестиногі усе частіше потрапляють до потягів, авто та літаків, опановують нові території суто людським комфортом. Тож досягнення мирної угоди з комахами, що несуть хвороби, поки що відтягується. Зважимо муху і людину. Нашвидкоруч проведений експеримент натякає, що людство вагоміше за комах. Насправді, то самовпевнена омана надміру самовпевненого гомо сапієнса. Безпристрасні наукові підрахунки свідчать, що сумарна вага усіх шестиногих на планеті у 40 разів перевищує вагу людського населення. У чому ж таємниця такої завидної ваговитості? По-перше, у величезній плідності комах.
Так, потомство тієї ж кімнатної мухи за одне літо розростається до 5 трильйонів особин. Вишикувані в умовну шеренгу, вони запросто покриють відстань від землі до місяця. Другий фактор ваговитості комах – їхня тотальна всеїдність. На планеті не існує жодної рослини, яка б не годувала якогось шестиногого. При цьому апетити дорослих особин – просто сувора дієта у порівнянні з личинками. Приміром, 10 ненажерливих дитинчат хруща начисто під'їдають траву і саджанці на ділянці площею у квадратний метр. Чому ж найвагоміша сила планети не прибере владу на землі до своїх шістьох лап? Та тому, що згідно із законами природи, чим більше народиться, тим більше піде на обід хижакам. На переконання біологів, за цим одвічним законом підтримується на планеті кулінарна, а з нею і загальна біологічна рівновага. Аби досягти гармонійного буття, важливо порозумітися із друзями і з недругами. І зовсім не має значення, скільки у них ніг – 2 чи 6. Здається, першим такого висновку дійшов грецький учений Аристотель. Ще у IV столітті до Різдва Христова він зацікавився шестиногими мешканцями нашої планети. Свої відкриття Аристотель узагальнив у науці, яку назвав ентомологією. Учений грек описав лише 60 видів комах, серед яких і ті, хто ніколи не зазіхав на людські комори, і злісні шкідники. Але от минуло ще 2,5 тисячі років, і детальною характеристикою жуків і метеликів зайнявся шведський натураліст Карл Лінней. Його геніальний задум полягав у тому, щоб систематизувати комах, розподіливши їх за класами і видами. Сьогодні продовжувач справ Аристотеля й Ліннея здатен впізнати в обличчя і за іншими частинами тіла до 5000 шестиногих. Однак знати усіх комах нікому не під силу. Наразі описані понад 140 видів метеликів і 300 видів жуків. І щорічно ентомологи відкривають до 10 тисяч нових видів шкідливих і корисних шестиногих, з якими теж варто порозумітися.